Знають і хмари свій шлях, вітер невпинно мандрує по України поля.
Пластуни співають свій гімн на кожному святі. Пісня здружує їх та зміцнює дух, пояснює пластунка Аня. Попри те, що вона пластунка-прихильниця, тобто є лише кандидатом у члени пласту, їй довірили тримати прапор. Звичаї організації дівчина вже знає добре.
Кожного разу, коли відбувається свято весни або свято осені, на кожній ватрі пластуни стають одне коло і передають іскру. Цією іскрою вони показують свою турботу та любов один до одного.
Пластуни урочисто відкривають свято весни. Воно приурочене до Дня героїв, який щороку відзначається наприкінці травня. На 3 дні юнаки та дівчата оселилися в лісі поблизу села Олександрія. З організацією табору рівненським пластунам допомагають колеги з Волині. Вадим належить до куреня лісових чортів. Їхня родзинка – хвацькі капелюхи.
Кожен пластун сам по собі він колоритна особистість є. І не можна сказати, що пласт в одному місці відрізняється від іншого. Є, наприклад, своє спрямування пластунів. Хтось чимось більше займається, хтось менше. Але в загальному, як бачите, можете, що пластуни з різних міст поз'їжджалися навіть, от, і вони разом уживаються.
Цьогоріч через несамовиту зливу пластунам було вкрай важко розставляти намети та розпалювати ватру, але вони впоралися і тепер готуються до теренової гри.
Кожна з команд, що бере участь у квесті, має виконати 7 особливих завдань. Скажімо, зараз пластуни здійснюють переправу через заболочену місцину.
Також вони надаватимуть першу медичну допомогу, в'язатимуть вузли та продемонструють знання пластунської історії. Зрештою, переможці дізнаються гасло засновника пласту.
У нас цього року кожна область, де є пласт, має бутиль такий, в бутлі є слово. І ось це слово, хто виграє, яка команда перемагає на квесті, отримує це слово. І з кожної області, де проводиться захід, вони на пластовий портал туди завантажують це слово.
Організатори пояснюють, мета виїзду не лише весело провести час, а й виховати молодь у національних традиціях. Володимир Струс, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».